Всім привіт! Мене звати Тетяна, я проживаю в Туреччині, рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу вам, як я роблю домашній творог, тому що тут він не продається, такий смачний, як у нас в Україні. Молоко я купила у фермера, не магазинне, тому що магазинне тут тільки з порошку, я думаю, з нього нічого не вийде гарно. Ось воно у мене постояло три дні, скисло, вже появилась навіть сметанка. Верхушку я зніму і поставлю його на малесенький вогонь. До кипіння я не доводжу його, спостерігаю. Коли вже відділилася сиворотка, я відціжу її в іншу каструльку. Практичніше за все, звичайно, покласти його в марліку, щоб воно стекло під своєю вагою, але в мене не було марлі, тому я придумала ось так, на полотенце. Часу зайняло трошки довше, чим з підвішенням його, але результат той самий. Нагадую вам підписатися на мій канал, ставити вподобайки, коментарі. Також в мене багато відео про моє особисте життя в Туреччині. Запрошую вас, вам буде дуже цікаво. Ось так в ситочку я залишаю його на дві-три годинки, поки вся сиворотка не стече. І, і ось ми отримуємо дуже смачний домашній творог з мінімальною тратою сил і без використання ніяких добавок. Перед тим, як поставити на вогонь, ви можете, звичайно, капнути пару крапель лимону, так воно швидше збіжиться. Я іноді це роблю, іноді не роблю, зараз на відео цього не робила. Всім смачного, гарного вам дня!